Ми не втрималися, вже одним оком трохи подивилися посилку. Так, піднімай, показуй.
А це що?
Оце ми думаємо, що, ну, печиво.
Як ти думаєш?
Бо дуже воно гарно ванількою пахне.
Мені теж так щось кажеться.
Так. Що там?
А це що таке? А, мені кажеться, це хлібці, похоже. Я колись таке бачила.
Ні, це, мабуть, печиво також. Бо тут апельсинка якась намальована.
А мені кажеться, я хлібці бачила похожі в Тіктоці.
Не знаю.
Це...
Так, ну це чіпси.
Да.
Так, чіпсів. Аж три пачки.
Три пачки. Оу! А це, а, це прянички. От такі от. Це що у нас?
Так.
Так, мені кажеться, це рис. Дуже схоже якось.
Ну да, це рис. А він це... А ну почекай, почекай. Це він у вакуумі? Чи як?
Мені, мені кажеться, це... Це, ну я не знаю.
Цікаво, кілограмова пачка така.
І ще одні.
Так, тут у нас шоколадка з апельсинкою. Трошки пом'ялася, скакало по ній. Зрозуміло, що зараз жарко, то... Так, це макарони, я так думаю. Угу. Добре, став. Ще одні макарони, такі самі, так?
Так.
Так, і такі макарончики. Що це? Спіральки. чотириста грам, а там по пів кілограма. Не спіши, тако складай їх. О, красиво. Поняла? Ну, та на то не клади, то вже тако то, то збоку цього будуть. Давай. Так, доставай. Що там у нас є ще? Макарони, спагеті. О, колись в когось я бачила знайомих таку фірму, казали, що смачні. Мені дуже <laughs> приємно. Не знаю навіть, які мають бути. Це що таке? Це кава? Чи не кава?
Ну, схоже мені. Мені схоже.
Кофе, ма... машіта, махі, макіхато. Так. <laughs> Мій, мій англійський бажає кращого. Це що?
Це йогурт.
Це йогурт?
Мені кажеться, для мене.
Йогурт. Так. Чи не йогурт? Ну, не знаємо.
Тут груша.
Намазка якась. Чи пюре?
Може, солодка якась намазка?
Так.
Бачила.
Ага. Так, а це що?
Я... Я бачила такий йогурт схожий. Не знаю, чи це точно він.
Можливо. Актива. Йогурт, мабуть, йогурт. Так. А це що таке? Тенорі, меренда. Ну, чекай, чекай, бо засвічує трошки. Не поняла. Сік, ковбаска. Та це сік чи ковбаска? Діс, прос, проскуто кото. Так, будемо дивитися, що то воно таке. Давай. Оце ковбаски, мабуть. Так, добре, клади.
А мені схоже на другий.
Так, тихенько.
Це арахісова паста, мені кажеться. Бо ж тут горішок намальований.
Ні, це не арахіс, бо це волоський горіх.
Ой. Ой.
Це волоський горіх. Я навіть не знаю, що це таке. Це щось солодке чи, чи не солодке.
А що це на англійській?
Песто. Це песто.
Що це таке песто?
Песто це... <laughs> Песто це песто.
Це пес?
<laughs> Не знаю. Так. А це що?
Ось це.
А це з перчиком. Це теж песто. Да, песто калабрейс.
О, блін.
Ну, що я вам скажу, все зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Як його їсти? Це як наша кабачкова ікра. Чи що це воно таке? <laughs> Може, е, можливо, я трошки неправильно... Зачекай секунду.
Ой.
Е, неправильно, е, як це сказати, емоції у мене, тому що це моя перша посилка. І емоції мене просто переповнюють, ще й така е, велика. Мені ніколи ніхто нічого не присилав, а тут ось така посилка з заморськими для мене делікатесами. <laughs> І я взагалі не знаю, що воно таке. Пише на незрозумілій для мене мові, тому вибачайте, будь ласка, може щось не так, цей емоції позитивні мене просто переповнюють. <laughs> І тебе.
Не сильніше.
Так, давай далі, бо затягнемо.
А ось це.
Е, апіс, корне. Що це таке?
Тут, мені кажется, дві були такі пачки.
Боже, я, я нічого не знаю.
А тут дві пачки, да?
Гелатіна скотол.
Ага.
Не знаю, апіс, апіс. Що це таке?
Капець,
Це, напевно, фрукти якісь.
Мені
Апіс... Може, це ананаси?
апіс. Ні, а нас по якось другому. Ну, це італіянське.
А це що таке?
Мені кажеться, це паштет. Типу такого викладають. Ну, я не знаю.
Гелатіна скатола. І там галатіна. То це щось.
Точно!
Е...
Я не впевнена, але мені кажеться, це.
Це, напевно, м'ясні тушонки.
Це з желатином тушонка, що такого, типу, вивалюється.
Угу, на.
Так, дуже смачне, надіюсь. Ось це.
Та сто процентів смачне. А, а це я знаю.
Це томатна паста.
<laughs> Да, бо я тут помідорку побачила.
Ну, перша.
Так, на, постав.
Так, все. Це ось така ось рибка.
Так, давай далі. Жувачечка є. Так, жуйка.
Жуйка.
І тут ціла купа ось таких консервів. Що це воно таке? Це щось морське. Оліва. Чи оливки це?
Може, це оливка?
Але море намальоване.
Може, це рибки маленькі, які схожі на олівки.
В оливковій олії? Чи оліва це взагалі олій? Ну, не знаю. Цікаво. Так, а, і ще є інша.
Тут
Зелененька, VeggieTale. Це щось, я так думаю, овочеве, вегетаріанське. Так, Аріела прийшла наша. Ой, не знаю. Треба буде це все спробувати. Оце такі зелені є і сині. Так, ось така величезна посилка. Там ще є для мене лист, брошурка, зараз це почитаю. Щиро дякую за посилочку. <laughs> Надзвичайно приємно. Дай Боже вам здоров'я і вашій родині. Що хочу сказати? Сказати хочеться багато, слів не можу дібрати, тому що емоції переповнюють. Думаю, ми з вами будемо спілкуватися, зв'яжемося, якось більше щось зможу сказати, тому що емоції переповнюють. Очі, як то кажуть, на мокрому місці.
Від щирого серця, від усієї душі велике вам дякую. Дуже, дуже приємно. О, мушка десь прилетіла. Всього найкращого. На таких добрих, чуйних людях тримається весь світ. Тому щиро дякую вам. Дай Боже вам міцного здоров'я, довгих років життя і щоб всі плани ваші завжди збувалися. Так, а ще на сам кінець хочу подивитися, що тут таке в пачці, бо цікаво. Там і сік намальований, і не сік. А ну давай відкриємо, подивимося. Так. Ну, показую, що там всередині. Думаю, що всім цікаво. Мені і ті коробочки цікаві.
Це ось такий що.
А що це таке? Це хлібець.
Маленький хлібець, такий прикольний.
Да, такі булочки маленькі. Морато, кростіні. Сухий хлібець. Так, а це ковбаска у вакуумі отак закрита. А, я зрозуміла, це набор їжі. Це для пікніка, чи як воно вважається. О, і сік.
Я теж.
<laughs>
Сік мені.
Ні, сік це мені. А ну, тримай, тримай, бо на відео погано видно. Дай я покажу сік. Бачите, ось такий сік. Ось це в цій пачечці. Це е, такий походний набір. Можливо, це дітям в школу дають.
В Америці.
Чи як. Е, хто знає, будь ласка, можете написати. Ну, цікаво поділитись в коментарях. Тому що, звичайно, все хочеться спробувати, скуштувати, але самі розумієте, в теперішніх умовах, дивіться, як гарно мушка бігає, не можна. От мені цікаво, що це у цих баночках. Ну, щось ми зараз відкриємо, попробуємо. Ще раз, велике, щире дякую вам. Пока-пока, друзі.
Пока.